Вітаю всіх! Сьогодні вкрай дивні події. Багато було розмов про мобілізацію, про відстрочки від мобілізації, про броні до мобілізації і так далі. І а, я сьогодні намагався так в силу можливостей, бо, знаєте, я ж на роботі, а, слідкувати за тими подіями, які є, а ввечері взагалі проникнувся в цю тему, і мені стало десь сумно, десь смішно, а десь я просто впав зі стільця, зі сміху. Чому? Чому, як можна сміятися, коли йде тема мобілізації, я вам зараз поясню. Ну, наприклад, перше, що я прочитав, це один із наших генералів сказав, що відсидітись нікому не вдасться, тому що зброя сама не стріляє, дрони самі не літають, там танки самі не їздять і так далі, і так далі, і так далі. І от він тільки це сказав, я так думаю, ну все, знімлять бронь з усіх, з вчителів, з лікарів, з людей, які працюють на критично важливій інфраструктурі. Знаєте, є різні заводи, фабрики, є ті люди, які забезпечують нам з вами транспорт. Все це люди важливі, критично важливі для економіки. Люди, які печуть хліб, люди, які забезпечують нам безпеку, люди, які навіть в нашому будинку, консьєржі, які забезпечують нам з вами теж відсутність в наших будинках різних дивних людей. Так ось я трішки помилявся, тому що, виявляється, мобілізація, вона зачепить всіх, але, але не всіх. Виявляється, що є критично важливі сфери, де, ну, бронь від мобілізації, вона надається, тому що це дуже критично важливі підприємства. І так, перша критично важлива, важлива установа – це цирк. Цирк, я, я не жартую, <laughs> якщо ви подумали, що я жартую, то ні, я зараз прямо при вас знайду а, про те, що цирк, вибачте, ні. Ну, ось ця новина. А, будь ласка, цирк України вважається критично важливим для, для країни. А, але цирк – це ще ладно, це ще було б півбіди. Знаєте, все ж таки в цирку люди працюють, дітей, дітей водять в цирк. Але я відкриваю, виявляється, що працівникам телемарафону «Єдині новини» збережено також бронь від мобілізації, і а, це мене так трішечки здивувало, адже аргументація така: телеканали, які беруть участь у телемарафоні, мають статус критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Я приклад людини, яка не дивиться марафон. Я не дивився марафон і не дивлюсь марафон, і не планую дивитись марафон.
І я не відчуваю, що для мене це якась критично важлива а, для забезпечення життєдіяльності і функціонування економіки штука. Можна сказати чесно, що єдині новини мотивують людей, підтримують людей, єдині новини формують порядок денний, вони дозволяють нам бути в курсі подій. І тому ми визначаємо, наприклад, сто місць в єдиних новинах, і там буде відбір професійний, і оце будуть люди, які професійно будуть займатися своєю справою, або тисячу людей, будь ласка, журналісти, оператори, сценаристи і так далі, диктори, і ось вони не будуть мобілізовані. А так виходить, що телеканали, які беруть участь у телемарафоні, мають статус критично важливих. Тобто, я так розумію, що телеканали тепер не мають можливості відмовитись від участі в е, єдиних новинах, адже якщо вони це зроблять, вони злітають з відстрочки від мобілізації. Це буде надзвичайно проблемно потім взагалі забезпечувати роботу свого телеканалу. Я правильно розумію? Ну, далі більше. Виявляється, що і працівники опери – це теж а, критично важливі. А, ну, от про український цирк сказав, а ось Міністерство культури України визнало державне підприємство Національна опера України критично важливим підприємством, установою, організацією для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Відповідно до цього наказу, працівники підприємства отримують бронь від мобілізації до лав Збройних сил. І все це відбувається на фоні закликів президента України до того, щоб Верховна Рада все ж таки прийняла закон про мобілізацію. Цитата: «Захід запитує нас, якщо ви не хочете мобілізацію, парламент не хоче голосувати, то для чого вам допомога?» Знаєте, тут я не бачу ніякої проблеми. Володимир Олександрович може покликати в Офіс президента до себе Давіда Арахамію, який буквально пару тижнів тому заявляв, що монобільшість збережена і ніяких проблем з прийняттям важливих законів немає. І в цілому, для чого робити таку заяву публічно, і це накладає певний відбиток на нерозуміння парламентом важливості закону про мобілізацію, чи що? Чи накладає відбиток на те, що між парламентом і Офісом президента є вже якась розбіжність, що одна гілка влади говорить одне, а інша не хоче виконувати? Ну, я нагадаю тим, хто не в курсі, що гілки влади на те й гілки влади.
що вони діють незалежно і вони можуть мати абсолютно діаметрально протилежні точки зору. В Україні такі е, питання і проблеми були. Пам'ятаєте, були цілі сутички між президентами і спікерами Верховної Ради, але то вже в минулому. Зараз у нас монобільшість, у нас не повинно такого бути, в нас же немає такого. І дійсно «Слуга народу» там абсолютна монобільшість була. Чи є? Ну, можуть депутати продемонструвати. А насправді мені здається, що депутати не хочуть грати в гру на одного лідера. І це показує їх виступи. Ви знаєте, збільшилась в інтернеті кількість критиків Володимира Олександровича, причому відкритих. Раніше якось всі шухарились, а зараз публічно і багато хто говорить з незакритими обличчями, причому в стилі... Це дев'ята година, хто інколи мене запитує, коли я встигаю все робити, це дев'ята година, я ще не вдома. Так ось, в стилі, в стилі стадіону, пам'ятаєте ці питання, що це за ете, що це? От зараз точно так пред'являють молоді люди, до речі, це записують відео, подивіться, це і в Телеграмі є, і в Інстаграмі є, і в Фейсбуці є, і в Тіктоці є, в Ютубі є, все не заборониш. Люди публічно запитують, що в державі відбувається. І на фоні цього ми бачимо деяких чиновників, політиків, які починають, на мою точку зору, грати вже з українським народом. І повірте, вони вас обіграють, ви знову за них проголосуєте, тому що вони почали говорити правильні слова. Де вони були до того, невідомо, а тепер вони починають записувати ролики. Мені тут попадається е, кілька чиновників, які починають говорити про подвійні стандарти, що вони проти, звинувачують, до речі, дев'яносто п'ятий квартал і Володимира Олександровича в тому, що там він податки якісь не сплачував, і це подвійні стандарти. Ви знаєте, прийти до влади, прийти до Верховної Ради, сісти в крісло е, спікера Верховної Ради за е, е, відповідним від «Слуги народу» мандатом, тоді ти не бачив ніяких подвійних стандартів. А тепер, коли «Слугою народу» стає бути не модно, коли е, це е, закладає певну небезпеку в твоє майбутнє, і виявляється, що ти можеш піти, о Боже, працювати в університет з Верховної Ради, або з чиновницького крісла, або стати вчителем, не дай Бог. Ну, вони не стануть вчителями, в них достатньо всіх ресурсів для того, щоб в житті більше не працювати. Так от, виявляється, що ти не хочеш, бо все, що ти вмієш в цьому житті, це розмовляти, говорити язиком і показувати всім, який ти дуже розумний. А насправді ти просто пристосовуєшся під ту політичну кон'юнктуру, яка є. Ви подивіться уважно, вони були всі моно, поки це було модно, а тепер кидають свого основного лідера, коли це стає не модно, коли це стає небезпечно для них.
І Володимир Олександрович змушений вже публічно звертатися до депутатів і фактично пояснювати їм, що, друзі, у нас не буде допомоги, якщо ви не приймете закон про мобілізацію. Депутатам вже пояснили, що вони не призивні. Вже пояснили, що працівники цирку, працівники опери, працівники багатьох підприємств дуже критично важливих не призивні. Мені цікаво було б подивитися на кадровий склад працівників цирку, опери. Я думаю, ми там знайдемо багато оперних дів і дівахів, і дівунів, які нещодавно стали працівниками опери. Ну, ви розумієте, для чого, да? Відстрочка від мобілізації, не просто відстрочка, бронь. Бронь – це така штука, коли ти можеш фактично і за кордон виїхати, знаєте, і відпочити, і, і по вулицям спокійно гулять, і до тебе ніхто не підійде, тому що в тебе бронь. В тебе не відстрочка, яку треба щопівроку поновлювати, нести документи, стояти в черзі, проходити часто В Л К і так далі. В тебе бронь. Ну, цікаво, скільки в Україні з'явилося нових оперних дів і дівунів. А, ну, тут е, є ще кілька е, цікавих новинок по е, мобілізації засуджених, але то тема окремого відео. Я думаю, ми сьогодні на стрімі поговоримо о двадцять, е, напевно, двадцять другій тридцять, бо я не встигну до двадцять другої дістатися додому. А, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це все думаєте. Знаєте, півтора роки тому назад, коли я помітив деякі критичні моменти, його обговорював їх і намагався українському народові донести, що ситуація доволі складна і не потрібно в рожевих окулярах дивитися тільки на критично важливий для розвитку економіки єдиний марафон і єдине наше вікно, а ще щось підчитувати паралельно. А то тоді українці хейтили мене і розповідали, це було як заклинання, вірю Володимиру Олександровичу, вірю, вірю і так далі. І я тоді пояснював, я казав тоді, хто зі мною на каналі давно, настане той момент, коли ви будете рвати його на частини, настане той момент, коли ви всі будете говорити, це не я, я все розумів, я не кричав, я не казав, я не ета. І ви всі від нього будете відсторонюватись. І тоді будете ще й мене називати зелібобом. Ну, я чекаю, що настане і той момент. Я вже був порохоботом, я вже був за Януковича, я вже був за Порошенка, я вже був за Кучму, я вже був за Ющенка. І за кого я вже тільки не був. І за Трампа, і за Байдена, і за Макрона, і за Шольца. А питання в тому, що я завжди на боці об'єктивності. Я завжди, незалежно від того, подобається, не подобається мені та чи інша людина, я завжди намагаюся аналізувати об'єктивно. А тому мої передбачення, мої слова, вони справджуються. І сьогодні Через вже два там роки і кілька місяців після повномасштабної війни я можу сміливо сказати, можете передивитися мої ролики і подивитися, наскільки нелегко, нелегко а, людям, які надивилися єдині новини, які начитались, які навірувались а, різними людьми про два-три тижні, про ще що-небудь, як нелегко доносити було їм ту думку, яка могла б тоді, будучи вона почутою, врятувати дуже багато життів, врятувати Україну, врятувати е, нас з вами від певних фатальних рішень. Немає найрозумніших людей, немає наймудріших людей. Є а, люди, які можуть допускати помилки, і є люди, які можуть помічати ці помилки а, в той чи інший момент. І задача мудрого керівника, мудрого керівництва – це не заліплювати весь інформаційний простір єдиним марафоном, єдиними новинами, єдиною монолітною точкою зору, а давати можливість слухати, чути, говорити різним людям. Бо в суперечці в даному випадку народжуються різні гіпотези. Я не говорю істина, я проти цієї тези, що в суперечці народжується істина, але різні точки зору. І для того ми й платимо в державі кошти різним інститутам, вченим, різним аналітичним компаніям, для того, щоб вони аналізували ці гіпотези, перевіряли ці гіпотези і приносили керівництву ті вивірені рішення, які можуть привести до позитивних зрушень або убезпечити країну. А коли ми працюємо тільки є моя точка зору і нічия інша, мене не цікавить, то ми можемо опинитися в тій халепі, з якої немає виходу. Чи бачите ви вихід для нас з вами, для людей, які обрали Україну, які живуть в Україні, які працюють в Україні, які народжують дітей, купують нерухомість, автомобілі, купують товари, послуги, засновують бізнеси? Напишіть, будь ласка. Я вірю в майбутнє України, але я вірю в майбутнє України, в якому українці будуть, будуть розумними, людьми, які вміють мислити, які не агресують і які не оболванені єдиними, критично важливими новинами. Не варто боятися думки українського народу, не варто боятися думки різних журналістів. Варто прислухатися до людей, варто робити з цього висновки і варто пам'ятати, що я начальник, ти балбес – це не той метод, який характерний для ліберальної, як говорили нинішні представники влади, ключової ідеології держави. Бережіть себе, підписуйтесь на цей канал і приходьте сьогодні на стрім о двадцять другій тридцять. А я побіг додому.